Розглянемо найважливішу вкладку та її статуси «Ваші замовлення». У цій вкладці перебувають ваші актуальні замовлення. Біля назви вашої роботи ви можете побачити, у якому статусі вона перебуває.
Статус модерації означає, що ми прийняли вашу заявку і згодом воно пройде автоматичну модерацію. Після чого протягом 5 хвилин ми розпочнемо пошуки автора для вашої роботи.
Статус оцінюється. Це означає, що ми розпочали пошуки автора для вашої роботи. Оцінка замовлення триває від 1 хвилини до 1 дня. Рідко, але бувають випадки, коли це може зайняти трішки більше часу, в залежності від теми та предмету вашої роботи. Замовлення оцінюємо цілодобово.
Після того, як ваше замовлення буде оцінено, ви отримаєте сповіщення про вартість роботи по Viber або SMS та по імейлу.
Статус очікування передоплати означає, що ми знайшли вам фахівця і потрібно оплатити 50% від вартості за роботу, щоб розпочати процес написання. Решту суму ви оплачуєте після того, як переглянете прев'ю роботи. Для того, щоб оплатити передоплату, тиснемо сюди та переходимо на сторінку оплати. Оплатити роботу можна будь-яким зручним для вас способом за допомогою карток Visa, MasterCard, Простір, Google або ж Apple Pay. Оплату приймаємо з будь-якої української картки та банку. Повертаємось до особистого кабінету. Наступний статус «Робота в роботі». Цей статус означає, що автор розпочав процес написання вашої роботи. Статус «Робота готова. Оплатіть залишок». Після того, як автор виконав ваше замовлення, воно переходить у наступну вкладку «Завершені замовлення». Даний статус означає, що робота ваша вже готова і ви можете ознайомитись з її частиною. Для того, щоб переглянути прев'ю, тицяємо на назву нашого замовлення, файли. І ось тут ви знайдете файл із частиною роботи, яку можете переглянути.
Якщо вас все влаштовує, далі вам потрібно оплатити залишок 50% від вартості за вашу роботу.
Повертаємось на попередню сторінку, у розділ «Завершені замовлення» і тиснемо на «Оплатити залишок». Оплачуємо залишок і отримуємо свою готову роботу. Статус «Ваша робота готова» означає, що платіж пройшов успішно і ви можете завантажити готову роботу разом зі звітом про унікальність. Для цього переходимо за назвою замовлення, файли і завантажуємо нашу готову роботу разом зі звітом про унікальність. Також у вкладці «Ваші замовлення» міститься розділ «Скасовані замовлення». У ньому містяться роботи, які ви скасували. Для того, щоб відновити їх, переходимо за назвою нашої роботи і тиснемо на кнопочку «Відкрити». Далі «Підтвердити».
І все, ми відновили наше скасоване замовлення.